Доброго дня, шановний клієнте! Перед зміною електронної адреси у програмі M E Doc переконайтесь у тому, що ви отримали усі повідомлення та квитанції. Зміна емейлу у Медкові відбувається у два етапи. Перш за все, відкрийте довідники, картку підприємства і у блоці адреси змініть електронну адресу. Збережіть зміни та вийдіть. Наступним кроком повертаємося до головного меню, відкриваємо адміністрування, параметри системи. Шукаємо блок «Електронна пошта» і змінюємо лише зверху. Натискаємо «Застосувати» і закриваємо вікно. Адреса електронної пошти успішно змінена. Якщо у вас виникли запитання, ви можете звернутися до наших спеціалістів, зателефонувавши нам або замовити дзвінок у нас на сайті.